Вправа тисяча двісті вісімдесят. Усно. Назви розряд цифри, яку підкреслено в числі. Ну що ж, давайте почнемо читати. чотири цілих п'ять тисяч сімсот двадцять одна десятитисячна. Тут підкреслено двійка, це у нас розряд тисячних. Отже, записуємо тоді, це у нас розряд, пишемо тисячних. Є. Далі сім цілих двадцять одна сота. Тут у нас підкреслена двійка, це у нас розряд десятих. Десятих. Далі читаємо п'ять цілих чотири тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять десятитисячних. То дев'ять це буде тоді розряд десятитисячних. Десятитисячних. Є. Ну і останнє число чотири цілих двісті сімнадцять тисячних. Підкреслена одиничка, це у нас розряд сотих. Пишемо сотих. Ну що ж, ось таке завдання про розряди десяткових дробів. На цьому вправу завершено.